Відчуваєш, як стрес накриває з головою? Давай разом виконаємо кілька дихальних вправ для заспокоєння. Перший спосіб – це діафрагмальне дихання. Це найбільш природній та гармонійний спосіб дихання для людини, який повністю розкриває легені, забезпечуючи організм найбільшою кількістю кисню. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Вдихніть глибоко через ніс. Відчуйте, як підіймається ваш живіт та розширюються груди. Друга техніка – це дихання чотири сім вісім. Ця техніка допомагає запобігти нападам паніки та безсонню. Почніть з повного видоху ротом. Вдихніть глибоко через ніс, рахуючи подумки до чотирьох. Затримайте дихання, рахуючи до семи. Нарешті видихніть з відкритим ротом, рахуючи до восьми. Третя техніка – дихання, чергуючи ніздрі. Вона балансує енергію та покращує концентрацію. Закрийте праву ніздрю правим великим пальцем і вдихніть через ліву ніздрю. Потім затисніть ліву ніздрю правим мізинцем. Відпустіть праву ніздрю та видихніть через неї. Вдихніть знову через праву ніздрю, затисніть її, відпустіть ліву та видихніть. Це завершує один цикл. Четверта техніка – коробкове дихання. Ця техніка дозволяє досягти стану високої продуктивності та відкрити приховані можливості. Уявіть собі коробку з чотирма рівними сторонами, кожна яких символізує один з циклів дихання. Вдих, затримка, видих, затримка. Кожен цикл повинен тривати чотири секунди. Уявіть рух повітря вздовж країв уявної коробки. П'ята техніка – медитативне дихання з візуалізацією. Глибоко дихайте та уявляйте собі приємні образи та затишні місця. Під час такого дихання ваш розум керує тілом, примушуючи його заспокоїтись. Ці техніки легко вписати у вашу щоденну рутину. Вони не тільки сприяють зниженню стресу, але й покращують концентрацію, допомагають зберегти внутрішню рівновагу та позитивно впливають на загальний стан організму. Варто лише зробити їх частиною свого дня.